Чоловік, який роками прикидався послом неіснуючих держав, Хашвардхан Джейн. В індійському місті Газіабаді на околиці Нью-Делі в орендованому котеджі працювало консульство країни Вест-Арктика. Там видавали робочі та дипломатичні візи, паспорти і навіть допомагали з оформленням бізнесу за кордоном. Послом був сорокасемирічний Хашвардан Джейн.
Secondly, Ehsan Saeed, a U K-based businessman originally from Hyderabad, now a convicted fraudster.
Він запевняє, що Вестарктика простягається на один і шість мільйонів квадратних кілометрів.
Their connection?
Згодом Джейн став представником ще кількох країн – Саборги, Польвії та Ладонії. Жодних підозр у клієнтів не виникало, адже всі документи виглядали справжніми. В будівлі консульства всюди висіли фото з високопосадовцями цих країн, їхні прапори, а на території були припарковані елітні автомобілі з дипломатичними номерними знаками. Консульство існувало майже дев'ять років, аж поки в липні дві тисячі двадцять п'ятого року його не обшукали. Жодної з країн, представником яких називав себе Джейн, насправді не існувало. І всі, хто купував у нього громадянство або ж візу, отримували документи, що не мали жодної юридичної сили.